Сорт шедевр. На медвежому горіхі двохметровий штамб. Даже більше двох метрів. Отакий красавчик виріс. А з другої сторони. Якщо влізе в кадр. Отакий. Це три роки повних прививки. Пішов четвертий рік прививці. Отакий вже дерево конкретне і з класним урожаєм. Ну як класним? Завалено все. Без полива. Питають преимущества. Тут капля стоїть для е, саженців, між ними саженці медвежого горіха ростуть. І то капля не включена. Земля суха. Тріщини в землі. Земля потріскана, нема, полива немає. Отакий ствол без полива. Взагалі вони всі, всі, які в мене тут привиті, великі дерева вже, вони всі без полива. Дивіться, який врожай. Ну, це ще будуще, якби врожай. Ну, тут літають дятли все разно. Птічки різні. Повністю весь завішаний горіхами. На осінь, якщо їх не всіх, ну все одно буде видно урожай. Покажу на осінь. Четвертий рік прививки. За три метри вже. Ну десь не раз, два, за більше трьох метрів. І такий красавчик виріс. Не поливається два роки взагалі без поліву. Ну, практично поливався тільки коли садився. Садився він. В общем, прививка прививалася, полива не було. І по сій день полива немає. І він терпить. Он теж тут другий, теж красавчик. А? Скільки горіха. Це прививка була зроблена на пеньок. Прививка якби для того, щоб сохранити сорт, возможно. Но для прививати на пеньок воно дуже довго заростає і воно остається така суха древесина, вона доки обросте. Всередині вже метра древесини. Мертва древесина. Ці прививки теж три роки. Ні, третій рік. В цьому році третій рік. Два повних. Третій рік. Тут в стволові дві прививки зроблено. Одна і друга. Це дерево медвежого е, росте деревом. Просто туди вцепив сорт жаданий. Це сорт жаданий. От. Загрузка капітальна. Ось такий теж Такі всі. Ну, пізніше покажу ще. Чотири чи чотири года, ні, п'ять років після того, як переса... медвежий горіх був пересадженим великими деревами, п'ятирічними деревами. Цим роком, цим е, деревам уже восьмий десь рік, як вони пересаджені. Вони пересаджені, на них приви були обрізані, пішли порослі, не порослі, а на них вже привиті по другому кругу фундуки. О, такі вже на таких стволах прививався фундук. В крону дерева був отакий вже древесина. І вон ще, ух ти, тут взагалі не бачив. Вон які. Метр сімдесят прививка. Високі штамби. Коли вони вже окреплі, маха в них немає. Супер. Отак вони виглядають на високих штамбах. Свободно коло них проходиш, підходиш, що хочеш робиш. Обратно, тут геть каплі нема, без полива. Полива нема, все хорошо розвивається і он який, скільки горіха на ньому. Немає на ньому там, щоб щось він там чи води просив, чи підсихало. Тоже вон прививка медвежий на медвежий. Лист чистенький, лист здоровий. Трошки щось тут підсохло, але то технічні дефекти. І он росте другий рік прививки. В тому році прививав, це другий рік. Воно. Прививка одна і друга. Теж заростає помаленьку. І хороші прирости. І отаке вже дерево. Через п'ять років, думаю, буде вже дебеле. Конторта червонолисна. Ну ладно, потім по чуть-чуть все, бо тут багато часу займає і отак.